Поки мене не арештували.
Коли вас заарештували, за яких то обставин було?
Мене арештували, я у Львові був, той, бачу вже, то все розвалюється, пішов в курси учителів.
В якому році? Вже восени в 44-му чи хуче?
Вже в 44-му було.
Восени десь, так?
Восени.
Угу.
О, і пішов я там на ті курси. Там мене радо прийняли, бо я там був.
І що ви там здавали, якісь іспити чи співбесіду?
Ні, то бесіда.
Співбесіда була тільки. Ну і бачили ж.
І потім треба було то йти в район.
Ну-ну.
В район треба було йти паспорт виробляти. І коли туди пішов, там мене арештували.
Вас там заарештували?
Так, в районі.
А що вже мали на якусь КГБ, на якусь на вас інформацію?
Вже був там, ми там шпики були ті, і бачили, хто чим займається. І всю нашу, то, моїх тих колегів, що вони точно тим займаються.
Всі ті. І вас тоді кількох заарештували?
Ні, тих других ні, ті другі загинули.
Кого вас числа там заарештували в Жовкві чи в Куликові?
Куликове.
Коли вас то в вересні?
Ну і зразу, так рано я прийшов,
Який то був вересень 44 чи жовтень?
щоб отримати той паспорт.
Паспорт.
Чи заявку дати. Ну і зразу одного відпустив, другого, а дивлюся, тут вже той два тих, два агента вже мене той оглядають. Думаю, тут вже звідти мені не втіче і не той. Я здався на Божу ласку. Мене взяв той, що той. І я рядом з ним сюди на то. Центральні двері. Вхід. Завів і здав мене там слідчому. От. А слідчий був така, не голений був такий, як я тепер.
Руда борідка. Ну і тут почалося. Він тільки міряє мене той зором і пише там папір, лінійки робить для того, для протоколу. І має таку лінійку добру, ну, і така як шабля.
Металеву.
Ну, десь сантиметрів 80. Оглядає, оглядає, і ніч не говорить нічого. І потім по Чапаєвськи. Раз, раз по руках. Руки мені потерпли. Запищав я. А потім бере такий з пряжкою і давай мене мастити. Ти. Спочатку без пряжки. І тут мені вже в голові помутилось.
Але по спині бив чи й по голові бив, по чому бив? По тілу.
По шиї, по руках. І потім мені якесь тепло пішло по тілі. І мені перестало боліти, не болить. Я так думаю, та ти хоч бий мене, забий, я не той. Я тобі нічого не скажу. То можна терпіти. Перші удари були, а потім вже не були. І потім давай записувати фамілію, ото все, заводити діло. Ну, то процедура. Всі прийшов. Ну і таке. Де зброя, скільки вас тих, скільки радянських воїнів ти вбив, ну, все так, обвинувачення. От так.
І що вони вам там приписали реально?
І так мене мучив до того. З того, десь з 9 години, а тоді то було, от як тепер, коротке, вже стало темніти. Мене в камеру вже не той не, ще поки що не в камеру, не той, як то каже, в ту цюпу ще не посадив, а просто на тому, на коридорі. А коридор був там великий, і там було, там у коридорі кілька тих селян, теж таких їх. І я вже на тому коридорі нічого не їв, не пив, нічого. Сидів, переночував. От а тоді стало, от тоді якраз стало тоді, то, що побите, стало відходити, стало боліти, віддавати біль. Ну, я вже так цю цілу ніч довго, то було саме страшне, коли от таку збите тіло, таку, а потім морально і те всьому страху в тому. То тільки був початок мого катування. А дальше, а дальше. Хто з тобою був, де вони? Нікого я не знаю, нікого не був. Хто був, то ти пішов в армію. От. Чи в лісі був. Ну, думаю, був. Я кажу, ну я кажу, як молодий, мене цікавило піти до лісу. Але показую руку, я зброї не мав, я просто як молодий і зацікавився. Та були, каже, там були. І сусіди були, а вони вже були в армії. От.
Ну, вони то й були, каже, всі без зброї були. Просто так собі. От. Ну, а тоді в самому ділі не було там. Тоді було дехто мав карабіна, там пістолет чи гранату. Ну, але а тих я в основному не всіх знав. Так по виду знав, а як їх звуть, як звуть, як ти, то і не знав. Бо я у Львові то. І так на другий день знову визиває. І вже мене роздягає до сорочки. І починає говорити так по-хорошому. А що тобі зачем, ну, як хто не вміє. Такий робиш, добрий такий, то ти розкажи все, і все, і все, і ще, ну, як кажуть, ми то звісимо, зважимо, і тобі кара не така буде. Ну, я не будеш говорити? Ні, давай. А я в сорочині, холод, і давай тоді далі мене бити тим ременем. Ах, бандера, мовчиш, і давай тоді пряжкою. Мене січи. Чую, там по спині щось тепле мені скапує, а то кров. І так мене до крові збив. І вже мене туди на коридор не той, а в камеру. Там вже камера була така. І ті камери. Першу ніч я був сам один.
Камера і маленька була чи велика яка була?
Ну, така при тому. Таке КПЗ.
Ну, але скільки на скільки метрів?
От. І там я один, нема. І дивлюся, чую, що то мені, лежу. Спати не сплю. А що то по ногах мені лазить? Думаю, то блощиці. Ну, але до носа не пахне. А то темно, не знаю, що таке.
Рано приглядаю, дивлюсь, а то воші. І так от, а я там була така піч, там трошки тепло було. І ті всі воші з тої всі камери до мене. А я тільки той руками по тим плиткам їх давити. От тут мене страх зібрав. Я зовсім тоді. І так три дні мене не визивають. Там те, що ті рани, то все заскорузло. Не, тільки навіть дотронутися не можна. Визиває. Ну що, Бандера, ума набрався, будеш говорити? Я говорю, що сказав? І давай тоді мене молотити по тих. Не так, щоб то раз, раз, то тебе так не боліло, а так потихеньку, от по тих ранах. От тоді я вже як скавлюю, як той собака, як ото, від того болю. Я тримався. І так 10 днів. Я в тому, ті камери був з тими з вошима. Я вже до вошів привик, вони мене там ссали.
А їсти давали вам щось чи не давали нічого?
Хочу, що на третій день, кажеться, мені той з дому принесли.
Передачу якусь.
То передачу. От я забув, то не мама, не то, а то дядькова жінка, то дядіна. Ну що вона там? Я знаю, яких то вареники з капустою були, хліба кусок. І то я вже туди, а тоді до того в камері було також жовтанецькі хлопці, то ми вже з ними так підкріпилися. От було. А потім десь там ще з того, зі столови хліба не було, а той така пшеняна каша. То вже сам слідчий чи хто то приносили. Ну, їсти не хотілося. Але щось і так вже потім мене що робити. Садить мене на табуретку, на край. Так, а я в одних кальсонах, а тут от шлунок. А він підскакує, як той, як футболіст. Задником, обцасом. От,
В живіт вас?
хотів посадити шлунок, обірвати. Ну я як зміг, так відвертався.
Ну, об часом то він вперед бив чи п'ятою бив?
І той бачив, він так би, але так, він підсахував і так, щоб посадити. О, бачу, що тут вже той. Я кажу, давай підписуй. А там написано було, що я той мав зброю.
І я вже такий змучений, що вже я то підписав. І тим я себе